І до новин спорту. Минулого тижня у Японії завершився чемпіонат світу зі спортивного та бойового самбо. Там Україна здобула десять медалей. До національної збірної увійшли і дві спортсменки з Прикарпаття. Вони обидві здобули бронзові медалі. Зустрічала самбісток наша Ліліана Хомишин.
Поїзд Київ-Івано-Франківськ уже прибуває, а в ньому їдуть призери чемпіонату світу з самбо, наші прикарпатські спортсменки Олена Сайко та Марія Остап'юк. Із квітами та словами привітання дівчат зустрічають керівники спортивних установ.
За перемоги, за майбутні перемоги. Ми думаємо, що самбо буде олімпійським видом спорту, і ми надіємося на перемоги в олімпіа... на олімпіадах. За вас, за вас.
Олена Сайко свою медаль виборола у перший день змагань. Це вже друга бронза на чемпіонаті світу по самбо.
Я була впевнена, що я переможу. Я себе налаштовувала трошки на трошки кращий результат. І в мене був план в фінал вийти, але чуть-чуть не, ну, не склалося. Ну, за тройку я виграла, чесно, навіть не пам'ятаю, з яким рахунком, але поєдинок я поставила досить грамотно, там було, ну, багато кидочків. Ну, я сама своєю сутичкою я задоволена.
На другий день змагань потішила перемогою Марія. Вона каже, що найважче було боротись із суперницею з Казахстану.
Казахстанка моя стала чемпіонкою. Я в неї проіграла невеликою <laughs> якби різницею, один бал їй уступила. Потім утішалася, боролася з сербкою і француженкою. Француженки виграла за третє місце.
Дівчата – вихованки Надвірнянської спортивної школи Олімпійського резерву. Їхніми наставниками є заслужені тренери України Євгеній Боднарук та Володимир Наконечний. А щоб зустріти і привітати спортсменок, до Івано-Франківська приїхав сам директор спортшколи. Він каже, пишається здобутками дівчат, адже вони вкотре довели, що обрали правильний шлях.
Двоє наших дівчат з області представляли нашу, наш край, і двоє показали, що в нашому краї дівчата гідні називатися Прикарпаттям і героями нашого краю.
І хоча самбо не є олімпійським видом спорту, начальник управління молоді і спорту Ростислав Микитюк каже, що з року в рік очікують його включення до Олімпійських ігор.
Самбо в перспективі має всі можливості зараз стати олімпійським видом спорту, тому що його розвивають в дуже багатьох країнах світу, воно популярне, це популярний вид боротьби.
На чемпіонаті світу з самбо українська збірна завоювала дві золоті медалі і шість бронзових. У загальнокомандному заліку вона посіла четверте місце. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.